Сьогодні розповім вам історію однієї уціненої орхідеї або як виявити і врятувати рослину від кліща. Знайомтесь, це орхідея фаленопсис бігліп чорний ведмідь. Принаймні так вказано було на горщику. Переконатися в цьому ми зможемо лише під час нового цвітіння, оскільки орхідею я придбала відцвівшою. А ось так виглядає перемога над кліщем. Бачите, які зелені, гарні, соковиті листочки виросли. На старому листі ми можемо побачити світліший обідок по краю. Це і є вражені ділянки, де харчувався кліщ. Хоча продавчиня в магазині запевняла, що це такий сорт і це вид варієгантності. В ту мить я вже знала, що це не так і що попереду мене чекає довга боротьба за здорове існування цієї рослини. Що я робила, як лікувала, читайте в описі під цим дописом. Ну і сьогодні у мене радість, я під час поливу дізналася, що орхідейка збирається квітнути. От ми і переконаємося, чи це насправді той сорт, який заявлений садівником. Тому не бійтесь уцінених орхідей, можливо, саме ви – остання надія для них.